Добрий день, мої любі передплатники україномовного каналу. Трохи-трохи потеплішало. Зараз вже плюс 4. Зранку було плюс 3. Така дощик скінчився. Ми з Максиком знов на прогулянці. Куртка ще мокра, вогка. Але треба було вийти, тому що він по дощу не дуже хотів свої справи собачі робити. Зараз краще, доща немає, да? Так, бігаємо. Яка ситуація в Харкові? Вон, вікна ще в садочку не вставили. Як тільки вставлять, мир наступить. Отак, то таке моє відчуття, моє враження. Чекаємо. Ще раз усіх зі святом. А як? Тривог не чув сьогодні. І вибухів, дякуємо Богу, він не чув. І це гарно. Ще раз усіх зі святом. День працівників комунальних служб, працівників житлово-комунального господарства. Гарне свято. Може, щось. Я там і концерт викладав. Співали. Так то працівники нашого господарства співали, то не артисти. Щось не дуже дивляться. Ні мера виступ, ні. Ну, ладно. Більш для себе, як нагадування. Все, усім гарної неділі, гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую, ну і звичайно. Да, Максик, будемо жити, незважаючи ні на що. Щось телефон якось знімаю, то може після дощу. Ладно, гарного дня усім. Пока.